У посилці. Ну, як здається, я просто побачив. А, ні. Розпечатано. Оце. Просто безлад. Пишу третю підряд, якщо що. І не розумію, чи це з цієї, чи ні. Ну, або це буде одинадцята бонусна, або це звідсіль десята. Цок, цок, цок. Ух ти. Прикольно. Ха, зацініть. Яка грязна вся. Блін, гарна. І скажіть, що не гарна фігурка, зацініть. Прикольно. Фігурки такі нам ще не попадалися. Така, отаке клеймо є. Це в нас а, фарфор, да? Ну що, приємне завершення. Я думаю, підсумок ви побачили. Хочу лише нагадати вам, що якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, нагадую, що кожен раз, коли ви ставите вподобайку, ви наближуєте вихід наступного відео.